Столова, яка пережила трьох мерів позата хата проти колиби легендарний шашлик від повара, ім'я якого знають всі дісіти. Солянка, компот, пампушки з часником, салат з крабом, млинці з полуницею і м'ятою. Оцей перекус вийшов мені в 290 гривень. Салат, Цезарь з креветкою» принесли за 10 хвилин. ціна 320 гривень. Вот такой огромной порции. Почнемо з солянки за 62 гривен. сюди добавили сметанку. Тут є ковбаски, м'ясо, гірок, морква и сметана. Добавили лимончика. Пробуем. Наварина, насичена м'ясом. А тепер приємний бонус про который знают не всі. алкоголь приноси свой. Солянка збалансована и насичена інгредієнтами. Це вот такі креветки. Хрустящее, свежее, обжаренное на гриле. Пармезан, перепереное яйцо, фирменный соус. Ну и куда без айсберга. Про помидор забыл. А про пампушки з чесником до солянки я забыл. 18 гривен за 2 штуки. Пробуем. Чесника багато, але в міру зверху зелень, вона трошки солоненька. Селянка без пампушки, це як блогер без реклами. Замовляю, у мене круту рекламу. Пиши в особисті. Тут внутрі є маленький зал на 12-15 чоловік для небольших банкетів і корпоративів. Для заказу банкета 0,48 799, 17, 18. Ціна на банкет від 800 гривень з чоловіка. Компот 66 гривень за 0,5. Що сказати про компот? Був компот і немає компота. Компот. ціна за літр. 180 гривень, зроблений з натуральної клубники. Ну, Порція реально велика. Салат з крабовими паличками 66 гривень. Тут є пікінська капуста, кукурудза, яйце, морква. Це все заправлено соусом. Пробую на смак. Я відчуваю яйця, капусточку, кукурудзочку. Соус якийсь солоноватий. Легкий, вкусний салатик. Шашлик, лаваш, фірменний соус. Кримський лук. Это все стоит 340 гривень. Внимание, Домашнє м'ясо. Картошка з беконом. Цена 120 двадцять гривень. Зділию перший кусишника. А тепер десерт. Налисники з полуницею і м'ятою. 78 гривень. В порції дві штуки. Полиницю бачу, м'яту не бачу. Зараз спробую. М'ято відчувається. Шашлик м'який, насичений, вкусний. А зверху политі топінгом. До бабусиних далеко. Але так теж непогано. Картошечка, запечена на огні з почеревочкою. Що можна сказати про картошку з салом? Ну, вкус з дитинства. А весь цей дуже набашовся мені 825 гривень. Порція шашлика ти точно не їшся. Вкус передати невозможно. Я рекомендую тобі прийти в позату хату і написати в коментарях чесний відгук. Що ти думаєш? За швидке обслуговування. Класний вайб, відкровенне удивлення. Я рекомендую тебе прийти в Калибу, спробувати цей шлик і залишити свій чесний відгук у нас в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, ціна, довжина, вага і смак, як завжди, в нашому огляді.